Отже, 10 років на Кіпрі.
Так.
Як вам на Кіпрі живеться як українки?
Знаєте, я до початку повномасштабного вторгнення, до 2022 року,
Угу.
себе дуже не виділяла серед інших пострадянських країн.
Угу. Країн. Да.
Так.
Угу.
Тобто, ну, всі ми були, всі дружили між собою.
Угу.
Було багато друзів росіян, з якими ми там зустрічалися, кудись ходили, діти дружили між собою.
А кіпріоти відділяли? Чи теж як європейці, як частина європейців не відрізняли українців від росіян і так далі?
Ну, вони й досі.
Да?
Ну зараз, звичайно, ну, вони намагаються там казати, в принципі, що нам все одно, звідки ви.
Угу.
Але ж ми тепер розумні, свідомі, і ми їм розказуємо, що ви таке нам тут розказуєте, як це вам все одно, вам не має бути все одно.
Нам не все одно. Угу. Угу.
Ми вам зараз розкажемо.
Угу.
Я дуже люблю багато говорити і, ну, нормально спілкуюся англійською мовою, то я тут, ну, своїх сусідів там чи знайомих кіпріотів я вже всіх задовбала, якщо чесно, <laughs> своїми розказами.
Да? <laughs> Як вони відносяться до українців? І чи змінилося якось ставлення після повномасштабного?
Змінилося ставлення, звичайно. Але ну, самих кіпріотів, але ще тут дуже багато людей з кіпрськими паспортами, начебто кіпріотів, вони називаються понтійські греки, які в основному приїхали сюди з Кавказу.
А.
І вони дуже проросійсько настроєні, вони всі дивляться російське телебачення, пропаганда трошки проїла їм мізки, і дуже важко.
Угу. Трошки мізки промиті, да? Угу.
Але, в принципі, коли ти починаєш аргументовно їм розказувати, як і що, і що ті факти, які вони знають, начебто як звичайно там історичні, що це все взагалі неправда.
Угу. Угу.
І, в принципі, багато кіпріотів, які нас підтримують, саме підтримують, кажуть, що так, ми вам так співчуваємо, так добре, що от Кіпр вас, що наша держава, що ми вас прийняли, ви такі розумні.
Угу.
Що кіпріоти всі відмічають, що після того, як у них працювали наші українці, вони вже не хочуть нікого іншого.
О, отак.
Українці наші – це як коняки. Вони класні, вони багато працюють, вони невтомні
Угу.
і вони дуже ефективні.
Угу. Угу.
І, наприклад, тільки в Пафосі в нас за останні 3 роки відкрилось щонайменше 5 українських салонів краси, то ті, хто туди вже пішов, вони не хочуть повертатися ні до кіпріотів, ні до британців.
О. Бо ставлення, да? Угу.
Так, у наших дівчат клієнти і британки, і кіпріотки, і росіянки навіть.
Угу. Угу.
Ну, в общем.
Як український бізнес тут себе відчуває на Кіпрі? Що відкривають наші люди? Що кажуть про бізнес? Складно, не складно?
Знаєте, приймаючи до уваги, що Кіпр – це острів, тут якийсь великий масштабний бізнес, ну, масштабувати взагалі те, що ти робиш, це дуже важко.
Угу. Угу. Ну, або будівельна сфера, або сервіс для місцевих і туристів, да?
В основному так, це сервіс, бо навіть у будівництві це має бути якийсь прямо монстр, який заходить з великими грошима, але кіпріоти відразу хочуть долю.
Угу. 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 А, окей.
Якщо це щось дуже прибуткове, кіпріоти намагаються віджати.
Угу. Віджати.
Так, є така тема.
Тобто є тут така тема віджати. Але віджати легально чи віджати маски-шоу? Як це виглядає?
Ні, легально.
Легально.
Да, вони зроблять все для цього. На Кіпрі існує, вони взяли за основу право Великої Британії,
Угу. Розкажіть нам, що.
і в них всі закони переведені на дві мови. Це англійська і грецька.
Угу. Ага.
І дуже часто можна будь-який закон трактувати по-різному, в залежності від того, ну, в чиїх це інтересах.
Ага. Казнить нельзя помиловать, да? Угу.
Так, є така фішка.
Окей.
Тобто, але от в сервісі наших українців переплюнути ще ніхто не зміг.
Угу. Ну, ще спробую. Так само в Польщі. Де наші не заходили, везде класно цей. Найбільші черги в ресторанах в Варшаві — це в українських ресторанах. Навіть черги поляків найбільше в українських ресторанах.
Круто.
Да.
Я так рада за наших. <laughs>
Да. Що держава? Що робить держава для підтримки? Бо я чув, що тут досить легко отримати цей статус біженця, і що він дає якісь досить такі нормальні переваги.
Ну, він дає право на роботу, перш за все.
Угу. Доступ до ринку праці.
Тому так, якщо ти зустрічаєш когось, хто розуміє українську чи російську мову, ти розмовляєш там з працівників десь, то ти розумієш, що це українець все одно, тому що росіяни не мають тут права на роботу, а українці мають.
Да. Угу. Угу. А, окей. Ну, це досить.
Тобто всі росіяни тут живуть або по пінксліпах, це візитерська така, ну, ВНЖ, але візитерська, ти не маєш права працювати, ні на які пільги не маєш права, просто ти маєш право жити тут.
Угу. Ага. Типа віза туристична, да? А, окей. Угу. Угу.
Ну, ми так само з чоловіком ми жили за цим статусом.
Угу. Угу.
От. А для українців це Temporary Protection, він надає право на роботу, на безкоштовну медицину, що також є, в принципі, великим плюсом.
Угу. Угу. Да.
Бо я знаю тут випадки, коли людей спасали від раку, Безкоштовно, абсолютно. Ті ліки, які коштували там навіть не десятки, навіть сотні тисяч євро, робили такі операції, надавали всі ліки безкоштовно.
Обалдеть.
Тобто це є. І я не впевнена, що це на самому високому рівні саме державна медицина, бо українці мають право користуватися тільки державною медициною. Але якщо ти будеш помирати, то тебе спасуть. Тобто, якщо в тебе висока температура чи кашель, ну це по Європі в багатьох місцях таке, що
Ну, по Європі спасуть, але чек вишлють, якщо ти без temporary protection такий досить нормально.
так. Так.
Окей.
Це дуже велика поміч. Але якоїсь фінансової допомоги на Кіпрі не було і немає зараз. Вони на початку видавали, ну, якщо я не помиляюся, там 250 євро на людину, але це була єдина така одноразова допомога, і далі все, крутись як можеш. Але ж ми можемо крутитися, то
Ну, нам головне, щоб не мішали українцям.
да.
Ми собі самі гроші заробимо. <laughs> Дайте нам тільки землю або можливість працювати.
Так, дайте можливість працювати, ми вам тут це зробимо.
Да, прикольно.
<laughs>
Чи може це бути таким гарним місцем, як ви вважаєте, для української діаспори, хто, на жаль, шукає своє місце, нову домівку за кордоном? Наскільки Кіпр може бути такою новою домівкою для українців?
Звичайно, Кіпр може бути такою домівкою, тим більше багато людей, вони мріяли ще до того жити біля моря, серед пальм, з таким кліматом теплим, який цілий рік. Я вважаю, що це не найкраще місце для українців, в принципі, в Євросоюзі. Але чому ні? Чому не спробувати? Просто тут все дуже... Ми не дуже з нашим менталітетом звикли до того, що тут все дуже довго. Довго щось оформлюється, багато помилок при оформленні. Вони живуть дуже розслабленим життям. Самі кіпріоти, вони не намагаються нічого встигнути, вони не амбіційні зовсім. І вони нас трошки не розуміють в цьому плані. І українцям тут трошки важкувато із-за того.
Окей.
А взагалі непогане місце для проживання, особливо коли в тебе є маленькі діти.
Але...
От якщо це сім'ї з маленькими дітьми, мені здається, що взагалі це ідеальне місце. Але коли дітки вже підростають, то мені здається, дуже багато сімей, які змінили локацію після цього. Тому що ну, середня освіта тут досить непогана, але далі вже, ну, що там, з університету, ну, з вищою освітою, то вже краще їхати кудись в Європу.
На континент, да?
Угу.
Окей, чого тут не хватає, на вашу думку?
На Кіпрі, ну, чого не вистачає?
Да.
Парків тут не вистачає. І не вистачає активностей для підлітків і старших дітей.
Ось ви якраз цю нішу закриваєте, да?
Для маленьких дітей тут багато чого є, але для от підлітків їм немає чим зайнятися. Тут взагалі немає музеїв нормальних. Ну є, ну, але це ти за тиждень можеш все об'їхати, обійти. Може, якихось просторів таких для активного відпочинку. Наприклад, там було б класно, якби ще й тут в Пафосі відкрили роуп-парк. Ну, Мотузковий парк.
Окей. Ну, мотузкова. Ага.
Він є в нас в горах, але це далеко їхати. Тут він був дуже доречний. Скейт-парк також був би дуже доречний.
Угу.
Якби ще був каток, <laughs> але це дуже така витратна тема.
Трудозатратна зараз тема, да, з такою погодою.
Так, да, то парк атракціонів також, я не знаю, можливо, якісь наукові кружки, по типу, наприклад, там дитина готується поступати в медичний університет.
Окей. Угу. Угу. Угу.
І ось я тільки нещодавно в Лімасолі відкрили такі заняття для дітей, але не українці.
О.
Я дуже хочу, щоб українці також такі відкрили.
Угу.
Це було б круто.
Окей. Окей.
Бо вони, ну, попит є на таке.
Да.
Вони там розрізають тварин, лікують їх, вони вчаться на тваринах. Це як ветклініка, швидка допомога.
Прикольно, прикольно.
Вони в реальних умовах працюють, ці діти.
Прикольно. Добре, і останнє питання. Що б ви порадили українцям, які шукають по світу своє місце під сонцем? Що б ви їм порадили?
О, я б їм порадила, звичайно, легкого вливання в життя в іншій країні, легкої адаптації, але ніколи не забувати, хто вони є, що вони українці, що ми маємо любити одне одного, що ми маємо підтримувати одне одного, не сваритися, бо ми всі робимо одну справу.
Угу.
І ну, підтримка, особливо за кордоном, вона дуже важлива, дуже важлива.
Угу.
І коли є якісь осередки у ваших містах, то ви, будь ласка, туди ходіть. <laughs> Бо люди ж роблять це для вас, це все організовують.
Да.
І нам, наприклад, дуже приємно, коли в нас аншлаги на наших кінопоказах зимових.
Угу.
Що людям це цікаво, так, бо українське кіно – це реально круто.
Да.
І це не тільки про сльози, бо в нас багато людей є, які з Маріуполя, Сартани приїхали сюди, і вони були в окупації довго, вони бояться цих вибухів, всього іншого, і вони сказали, що вони не можуть дивитися такі фільми.
Угу. Угу. Угу.
Якщо там треба плакати, то вони не прийдуть.
Угу. Угу.
У нас є альтернатива. Дуже іронічні, смішні, реально гумористичні короткометражки від Смайлу.
Угу. Клас.
Українські, це молоді режисери українські, які знімають.
Ага.
Дуже прикольно.
Ми недавно були на Птушкіні в кінотеатрі в Варшаві.
Супер.
Ну, да.
Я б дуже хотіла, щоб на Кіпрі його показали.
І він сам приїжджав на прем'єру, на показ. Один хлопець, українець, робить кіно, яке крутять в кінотеатрах, в топових.
Він крутий.
Да, прикольно. Українці круті. І ви робите круту справу. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви стаєте хабом українського життя на Кіпрі. Ми бажаємо, щоб ви були, це я і підписники, ми, <laughs> щоб ви були ну, таким місцем, куди кожен українець хоче завітати, щось привезти, якісь подарунки, просто пообнімати, поспілкуватися зі своїми і знати, що якщо вони приїдуть або їх занесе на Кіпр, чи вони тут лише є місце, де вони будуть себе відчувати як краще, ніж вдома.
Ми вас чекаємо.
Да? Зараз вдома не дуже гарно, але принаймні як було до війни, щоб відчували себе як вдома.
Ми вас будемо пригощати печивом, цукерочками українськими, до речі, кавою. Приходьте.
Супер! Знято.